Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку духовний наставник Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна.
Ісіто, почнемо з невтішних новин. Ворог наступає. Ворог уже приблизився впритул до Торецька, звідти евакуюють населення, але у нас є попередній випадок і приклад, коли все ж таки були вуличні бої, також евакуювали, евакуювали населення Вовчанську, але ми відстоюємо цю територію. Чи вдасться ворогу все ж таки захопити Торецьк?
Ну, зараз, на даний момент, це більше так, чим ні.
Часів Яр?
Це більше так.
Також так. Тобто все ж таки ви бачите, що окуповані що території України, бачите, сказала наперед, які все ж таки ще були Україною, зараз мають дуже великий ризик окупації, так?
Так, зараз дуже загострена ситуація. Те, що я бачу, іде максимальне загострення. І, і я про це в попередніх інтерв'ю, що місяць серпень – це буде важкий місяць для України на полі бойових дій.
А, Ісіто, дійсно ви були праві і про серпень місяць, і так, як говорили не тільки про Україну, тому що початок серпня місяця став таким досить, скажімо, ну не складним, а на, на, напруженим. Вчорашня ніч стала для столиці України. Адже Київ також вчора зазнав ракетної атаки. Правда, було гучно, вдалося відбитися, але ж чи немає такого відчуття, що це тільки якийсь початок оцього жахливого серпня місяця, і це було випробовування якоїсь зброї надшвидкої, нової, від якої ми ще не маємо протидії та захисту?
Ну, взагалі, серпень буде напруженим для багатьох країн. Ви бачите, також відбуваються атаки в Ізраїлі зараз. Тому це такий місяць, місяць вісімки. Вісімка – це Сатурн, це дуже важка енергія, це енергія смерті. І тому зараз, в серпні, можливо, взагалі будь-що, будь-який розвиток подій, але на протязі місяця багато людей будуть відчувати себе дійсно важко.
Що порадити цим людям? Я знаю, ви часто даєте багато порад, але, можливо, хтось пропустив. І я завжди, ну, знаєте, трошки ми, може, інколи повторюємось, але, може, хтось не подивився ту чи іншу програму, а стрес та напружений стан, депресію зараз має чи не кожен житель планети, тому що це спостерігається. Люди без будь-яких причин е, сідають на антидепресанти, але я знаю, що цього можна уникнути. Підкажіть, будь ласка, як?
Потурбуйтеся про себе. Треба помічати момент, коли ваш стан погіршується, коли ви вже не хочете вставати з ліжка, виходити з своєї кімнати. Обов'язково треба пити багато води, обов'язково треба виходити на вулицю, гуляти, рухатися. Почніть дивитися фільми, які несуть позитивний настрій, почніть дивитися комедії. Ви маєте переключати свій емоційний стан, ви маєте над цим працювати. Візьміть цікаву книжку, подивіться цікавий фільм, прогуляйтеся, підіть в тренажерний зал, зробіть вправи, підіть до басейну. Тобто ви маєте задіяти тіло і маєте задіяти свій мозок, свої емоції. Якщо є змога піти на танці, сходіть на танці, потанцюйте, порухайте тілом. Тобто обов'язково, коли ми почуваємо себе погано, перше, що ми робимо, ми розуміємо, що треба рухати тілом. Це перше. Друге, це нам потрібно почати в свій простір заводити позитивну енергію, позитивну інформацію через певні фільми і певні книги. Закрийте новини, перестаньте їх моніторити, дивитися, просто почніть дивитися комедії. Ви маєте переключитися, і це допоможе пройти важкі часи.
Ісідо, я знаю, що є можливість от трансформувати негативні енергії в позитив. Ми також про вами, з вами неодноразово про це говорили. Чи є якісь поради від вас, як трансформувати саме цю енергію Сатурна, смерті в позитив от, е, людині у цьому втіленні на цій планеті і в цей час?
Взагалі, день Сатурну – це субота. Робіть аскези по суботам, ви можете робити дні голодання по суботам, пити водичку. Також слухайте мантру Сатурну, в Ютубі вона є. Далі дуже допомагає це робити пожертви по суботам, особливо хворим.
людям літнього віку і годувати тварин темного кольору, вуличних тварин. Ви можете погодувати воронів, погодувати а, вуличних собак, подати милостиню людям без постійного місця житла. Тобто допоможіть комусь в цей день, навчитися служити, допомагати, особливо кормити тих, хто потребує їжі, волонтерити по суботам, і ви будете почуватися значно краще.
А, Ісіто, а як ви ставитесь до того, що, ну, я знаю, що ви е, притримуєтесь і знаєте про реінкарнацію душ, про перехід душ, е, так, але все ж таки зараз, в час війни, е, дійсно від, на землі існує дуже багато оцих неупокоєних, ну, не знаю, як їх правильно назвати, духів чи душ, це дивлячись з якої сторони, як на це дивитися. Але вони теж голодні. Чи є якісь поради, чи можна якось допомогти їм і також от приділяти час, приносити їм якісь, ну не пожертви, ну, скажімо так, кормити їх, от так я скажу, в лапочках це назву.
Ну, дивіться, це як тримати тварину в клітці і кормити її в клітці. Якщо ви відчуваєте якусь енергоструктуру, ви маєте зрозуміти, що коли людина або тварина помирає, душа йде, але залишаються фрагменти енергетичної структури, фрагменти свідомості. І вони не можуть бути заспокоєні, тому краще, що ви можете для них зробити, це попросити Творця відкрити світовий портал, щоб Творець їх забрав, тому що поки вони в цьому стані, вони не в змозі про це просити, але коли ви просите, на ваш відгук, а Творець відкриває їм світловий портал, і вони можуть перейти. Якщо не завершені задачі на землі, якщо є якийсь внутрішній тягар, а якісь уроки не пропрацьовані, якщо не відпущена біль, то ось цей фрагмент, він підвисає. І в мене була така реінкарнація, коли мене вбили, і я просто підвисла в будинку як привид. І я не зря, навіть ти не розумієш, що ти привид, ти просто якийсь час перебуваєш, і тобі здається, що все добре, а потім ти розумієш, що тебе не бачать, а потім ти розумієш, що ти починаєш лякати своїх близьких. І Ось коли я це зрозуміла, я звернулася до Творця, будучи в такому стані, і мені довелося вийти з будинку, де моя частина, мій фрагмент перебував, і повернутися до страшного місця, де мене вбили. І тільки коли я туди прийшла і пробачила вбивцю, відкрилось світло. І коли я відпустила біль, відкрилось світло, і я пішла в світло.
Ісіто, трошки повернемося все ж таки до темряви. Ви сказали, що серпень буде нелегким для е, країн всього, для багатьох країн світу. А який він буде для нашого ворога? Чи будуть якісь усвідомлення і якісь події, які приведуть ворога до усвідомлення того, на якому шляху він стоїть? Ну, хоча б для колективного масової свідомості, яка там на тій території існує.
Ну, звичайно, там є певні трансформації, там також, як і на всіх інших територіях, працюють кармічні закони. Справа в тому, що ми це не можемо бачити, ми це не можемо помічати, але сто відсотків кармічні закони працюють у всій планеті.
Угу. А от якщо також до таких законів земних, чи могли ви заглянути трошки от якби в майбутнє і чи, чи ви не дивились на рахунок того, як вибори, от зараз в Америці йде передвиборна російською мовою гонка, чи дивилися ви, чи вплинуть якось результати тих виборів на Україну, на події в Україні, і чи вже є в просторі варіантів точний результат, хто ж насправді буде наступним президентом США?
Так, звичайно, все в Україні вирішиться якраз таки після виборчої кампанії в Америці. І на моє відчуття і бачення президентом буде Дональд Трамп.
Ви знаєте, дуже багато людей сподіваються, що це не буде Дональд Трамп і що це буде жінка. Але от чесно відкрию вам свою таку думку, своє бачення. У мене теж були такі бачення і видіння, як би цього не хотілося, що це буде саме Дональд Трамп. І, до речі, а як ви бачите позитивно, дуже важливо ваше також бачення, позитивно чи негативно вплине взагалі на хід подій? Тому що кажуть, ну просто лякають людей тим, що коли прийде Дональд Трамп, то це жахливо вплине і ситуація в Україні погіршиться.
Ну, я бачу навпаки, коли прийде Дональд Трамп, війна в Україні припиниться. Якщо а, прийде інший кандидат, війна продовжиться. Тому ми маємо дивитися і спостерігати ту гілку реальності, де війна все-таки припиняється.
Угу. Тобто ви бачите такий хід подій, що не такий страшний біс, як його малюють, і Дональд Трамп для Ук-, для України це не загроза, а саме і він може стати, е, ну, в лапочках також назвемо спасінням і е, якби тією відправною точкою, яка закінчить у нас в Україні війну. Правильно я розумію?
Ну так, я бачу, що за кулісами вже йдуть перемовини про мирні домовленості. І ось ці перемовини створює Дональд Трамп. І а, він вже про це поговорив за кулісами із президентом України, і з іншими президентами. Тобто я бачу, що першочергова його задача, коли він приходить, він зупиняє війну в Україні. А це означає, що зупиняється смерть українських людей, українських чоловіків, і вони повертаються додому. І ось в цю реальність треба дивитися, де зупиняється геноцид українського народу.
Ой, Ісіто, це неймовірно прекрасна реальність, в яку дійсно хочеться зануритись якнайшвидше. Також про позитивні події. Так, дуже страшать і астрологи, і наставники духовні, і тарологи. Ну, через певне, я так думаю, побудову там і якби планет, через відкриття цього порталу, який ми з вами говорили. А чи варто очікувати чогось позитивного в серпні місяці Україні і світу?
Нам треба очікувати позитивне в реальності кожного дня, тому що тільки момент тут і зараз є реальним. І тільки в цей момент ми можемо обирати позитивну реальність. Позитивна реальність – це просто внутрішній вибір. Ми маємо пам'ятати, що ми живемо в матриці, і ми бачимо перед собою тільки те, що ми обираємо бачити, тільки те, куди ми дивимося. Тому запитайте себе, куди ви дивитеся, в яку реальність. Такий варіант ви і обираєте.
Тобто все, як завжди, залежить тільки від самої людини і від того, яке бачення на світ, на своє життя і свою реальність людина формує.
Так, звичайно.
І ну, все ж таки ви радите, якщо... І, ну, як ви, ми також вже говорили про це, але це дуже цікава тема, ми її не повністю розкрили.
Що от ви правильно сказали, що потрібно зараз якихось робити, йти в більш позитивні моменти, в позитивні емоції. От, а чому ж нас вганяють от в такий негатив постійно? Взагалі, що все, що відбувається, ну, всі, всі ЗМІ, все, ну, от дуже, ви, ви помітили, що дуже мало стало взагалі от якихось позитивних моментів. Навіть от коли там раніше було дуже багато якихось заходів, да, про моду, про якісь виступи, про концерти, про якісь класні фестивалі. І це не тільки в Україні, а й у всьому світі. Їх фактично звели до нуля. Чому це так?
Тому що вигідно пригнічувати людей, коли в людей повністю зламана психіка, їми дуже легко маніпулювати. І тоді вони, коли вони налякані, вони готові робити все, що їм скажуть. Спочатку людей лякають, спочатку їх психологічно тероризують, а потім їм наказують, і вони просто підчиняються і роблять все, що потрібно владі.
Я дуже надіюся, що наші підписники і глядачі обов'язково прислухаються і будуть всіми можливими способами а, якби вести себе до гармонійного стану, до духовно насиченого стану і розвиватися як на духовному, так і, в принципі, на фізичному рівні. Ісіто, дякую вам, дякую за ваші прогнози, дякую на настанови і на, на, за той позитив і духовну наснагу, яку даруєте нашим підписникам.
Дякую.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.